Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо і покажемо вам тілесні техніки боротьби зі стресом для дітей. Дуже важливо пам'ятати, що діти – це дзеркало дорослих. Якщо ви бачите, що дитина занадто знервована, варто стабілізувати власний емоційний стан. У ситуаціях зовнішньої напруги, якщо є така можливість, пропонуйте дітям вдувати халабуди. Так дитина буде укріплювати хоч і в такий наївний спосіб відчуття безпеки. Крім того, в кризах може бути корисною можливість побути на самоті. Саме цим ми з Анюткою зайнялися, аби показати вам, наскільки вона є для неї, знаєте, як зоною відпочинку і комфорту. Потім з цією халабудою я не могла її вкласти навіть спати.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy,
Потім вона запросила мене до себе в гості, і це було дуже приємно, адже таким чином дитина показує те, що вона довіряє, те, що їй приємна ваша увага і те, що вона хоче, щоб ви були поруч. Також ви можете запропонувати дитині уявити себе лінивим кошеням. Воно має глибоко позіхнути і потягнутися у різні сторони. Під час таких простих дій тіло напружується ще сильніше, а згодом приходить розслаблення. Для позитивних емоцій можна урізноманітнити гру мурчанням та нявканням.
Baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde.
Також можна пограти у гру «Пиріжок»,
Donne-moi ton cœur, baby,
коли дитина виступає тістом, а ви пекарем. Тісто мнуть, замішують, розкочують, а потім запікають у духовці, накривають ковдрою і нагрівають диханням.
Donne-moi ton
Під час тривоги від невизначеності перше, що допомагає, відчути межі свого тіла.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you. Pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby.
Також стрес може проявлятися у гіперактивності. Замість того, щоб заспокоювати дитину, дайте їй ще більше фізичного навантаження. Зробіть разом активну зарядку, потанцюйте, пострибайте. Так само, якщо ви бачите, що дитина тремтить, можете розтерти її або легенько розтрусити. Після того штучного підсилення напруги згодом має прийти розслаблення. При тривожних станах допомагає концентрація на органах чуття. Пограйте з дитиною в гру. Називайте по черзі три речі, які ви зараз бачите, чуєте, відчуваєте. На смак, запах і дотик.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk.